Вітаю всіх на своєму каналі. Роблю невеличкий відеозвіт зі своєї поїздки в село на Полтавщину. І <laughs> що я вам маю сказати? Обіцяла показати квітки. Ну, буду показувати не просто квітки, а все, що померзло. Оце коричневе на бузку, махровий білий бузок у нас, дуже красивий старий вже кущ. Оце коричневе на ньому, це не те, що він відквітає вже, це він померз. От дивіться, я такого не бачила ще, щоб бузок отак змерзав. Тільки оці більш молоденькі квіточки, які ще не встигли добре розкритися, вони вціліли. А так, будь ласка, руде, це те, що руде, це померзлі квіточки. Ось тут малюсенький такий. Бачите, він ще не розкрився, тільки-тільки почав. Ось цей пагін не встиг померзнути. І тут можна побачити цю красу. Він встигне, мабуть, розквітнути, буде гарненьким. Зараз буду показувати і все інше. Це Полтавщина, початок травня місяця, і вже встигло померзнути дуже багато всього. Такі сюрпризи погоди дуже жорсткі. Ну, ось тюльпанчики. Це якийсь старовинний ще бабусин сорт, мабуть. Ось таким кущиком пишненьким вони ростуть. Вони не померзли, вони дуже гарно виглядають, тільки розквітають вони пізні. На них можна помилуватися. Ось трояндами помилуватися не вийде. Бачите, як жорстко змерзло все. Листя загинуло, оце трошечки-трошечки вціліло. Я його обробляла, те листя, що вціліло, препаратом Мегафол, вже після того, як пережили троянди заморозки. Ось тут трошечки ця краще перенесла, є трохи зеленого, є шанси, що вона відновиться швидше. Бачите, ось там такі молоденькі червоні листочки. Ось такі. Тут замульчовано сіном, ну, до приморозків його не було, це я ось тільки буквально ось пару днів, як вклала це сіно, навіть прикривала сіном, коли боялась, що будуть заморозки, але того дня йшов дощ, заморозку не було. Ну, а це мульчування сіно якраз стане в нагоді, коли вже буде спека, щоб волога не випаровувалась і земля не перегрівалась навколо трояндочок.
Ось це сортовий бузок, молоденький кущик, подивіться, теж повністю змерзли квітки. Ось так жалюгідно виглядають. Добре, хоч листячко ціле, але теж він не встиг навіть розквітнути і вже змерз. А ось це під пляшкою, це гібіскуси трав'янисті. Висадила я молоденькі, ті, що з насіння. Я їх привезла, закаляла, звичайно, спочатку, залишала спочатку вдень на сонечку, потім вночі залишала вже теж на вулиці в бесідці, в альтанці, так, щоб вони перечекали низьку температуру, звикли до неї, звикли до перепадів температури, до сонечка. Ось зараз вже висадила, тому що вже заморозків не обіцяють. Ну, єдине, що від сильного вітру, поки що на кілька днів прикриємо так пляшечками. Ну і ще пляшки потрібні як тепличка невеличка, бо коли вночі прохолодно, вона буде допомагати трошки зберігати тепло та від холодного вітру захищати. Десь тиждень я їх загартовувала, може навіть трошки більше, днів 8-9. І ось тепер вже, коли він зміцнів гібіскус, тоді можна висаджувати у відкритий ґрунт у землю. Єдине, щоб вночі він не страждав від холодної температури і від вітру, то накриваємо пляшечками. Але через кілька днів, днів через 3-4 можна вже їх зняти. Ще один гібіскус, ось такенький, випускає листячко, прокидається. Хоч на щось приємно подивитися. Те, що ціленьке, неушкоджене, від морозу не постраждало і обіцяє влітку подарувати красивенні квіточки. І ось ще один зовсім-зовсім маліпусик, бачите, бруньочки тільки-тільки прокинулися. Ось так вони виглядають. Хочу ще показати оцю красуню, це айва декоративна або хеномелес. Перший рік він цвів, цей кущик, подарувала сусідка нам його, такі невеличкі оранжевого кольору, майже червоного квіточки були біля стебла, на найнижчій гілочці, ось трошечки ще залишилися сліди квітування. Але хочу показати не квітки навіть, а хочу показати оце молоде листячко, яке воно, ось квіточки відквітли.
Бачите, у неї особливість, що квітки йдуть на старих пагонах, десь там внизу. Але хочу показати, яке гарне молоде листя в неї, теж червоне, жовтувате, дуже декоративне. Ось, ну, просто я його розгледіла в цьому році, цей кущик. Яка краса в його листячку молодому. Ось, якщо потрібна вам рослинка, яка буде прикрашати не тільки квітками, але й листям гарним, красивим, ось придивіться до такого хеномелесу. Для мене в цьому році прям відкриття <laughs> краса цього кущика. Дуже гарний. Я уявляю, коли розростеться, буде великий, і буде ось це і зелене, і червоне листячко. Дуже гарно. Це різноманітні цибулькові, вони вже відквітли. Це гладіолуси. Добре, що коли був мороз, вони сиділи в землі. Так ось ці насінневі коробочки треба відламувати, щоб тюльпан не витрачав сили на насіння, щоб накопичував силу в цибулинці. Ось гладіолуси, вони вже швиденько вилізли після морозів і тому зовсім не постраждали. Будуть влітку гарно квітувати. Я там іще досадила у флоріумі, купила якихось кілька цікавих сортів. Ну, чекаю на красу влітку. Так, пообламую. Вони не потрібні, оці коробочки насінневі. Ось тут сховався тамарікс. Щось саме ось в селі ніяк він в мене не виросте. Щось йому все не так. Але в цьому році ще й померз. Кілька тут було молодих пагінців внизу, вони померзли. Ну, знову буде з нуля нарощувати свою зелену масу. Ось тут теж це я прикривала від холоду. Ага, це гібіскус просинається. Так, це гібіскус трав'янистий. Теж малесенькі такі бруньочки прокинулись. Ось, треба обережно, щоб не зламати їх. Це нарциси простенькі, під лопату посадила, як сусідка порадила. Вона мені також подарувала тут сокирки і ще якісь квіточки. Це мускарики пересадила, оце маки такі прості, самонасівні. Ромашечки тут з минулого року, в цьому вже будуть квітнути. Оце така клумба в нас простих квітів, польових або ще якихось невибагливих простеньких. Тут і ромашка лікарська росте.
Ну, збираю таку природню клумбочку. Ось нарцисів цих дуже багато. Щедрий кущик сусідка дала, бо вони в неї вже дуже загустилися, треба було розсаджувати. Ось ця енотера найпростіша, дуже дивна рослина, бо дуже не любить пересадку, погано переносить. В'яне також енотера, здається, рожева. Ромашка фіолетова, ромашка лікарська. Ну, бачите, такі прості, невибагливі квіточки. Зібрались ось там мак багаторічний, теж подарувала сусідка. І ось тут гортензії, бачите, замульчовані, посаджені, все по правилам, обмерзла. Випустила бруньочки, і вони померзли. І тепер вся надія тільки на ось ту малесеньку, одну єдину зелену брунечку. Вже я все обрізала, тут, мабуть, все вже повідпадало, те, що було зелене і померзло. Одна єдина брунечка. Це гортензія Пінкі-Вінкі. Дуже шкода. Дуже. Бачите, одна малесенька зелена брунечка. Це анемона простенька. До речі, ці півонії бабусині прекрасно перенесли заморозок. Посаджені були тільки восени оці два кущика. Це Сара Бернар сортова. Теж восени я її пересаджувала з іншого місця, але, бачите, майже не постраждала. Ну, трошечки тільки покрутила кілька листочків і все. Ну, цвітіння, звичайно, не буде, тому що вона не любить пересадку. І буде ще, мабуть, роки 2-3 сидіти, думати. Квітування не буде точно. Ну, принаймні, не змерзла. А ось тут деревовидна гортензія Анабель також померзла, і також ось одна єдина гілочка, яка жива, трошечки ось пішла зростати. Надія тільки на цю маленьку гілочку. Ось така простенька клумбочка. І ось ця простенька ромашка, ось вона точно не змерзла. Ну і меліса трошки виростає. Ось покажу кущ порічки. Оце руде, це теж померзле. Померзла оця вся гілочка верхня. Ну, знизу пішло молоде листячко, воно більш-менш ціленьке. Що тільки не померзло в цьому році.
І це вже другий рік поспіль, але минулого року все ж таки був один або два великих таких приморозки, але таких гойдалок, що постійно то 25, то знову мінус 5, то знову 25, то знову мінус 5, таких гойдалок не було. Це агрус. Трошечки вже починає зростати, і навіть десь я бачила ягідку. Цей нормально переніс кущик, бачите, агрус більш морозостійкий. Тому ціленький, зелененький, гарненький. І навіть порадує маленьким врожаєм. Ось вона ягідка. Ось перша ягідка на агрусі. Ну, вже приємно хоч одну ягідку побачити, хоч роздивитися, якого вона буде вигляду, якого смаку. Ну, буду сподіватися, що вона доживе <laughs> до стиглості. Оце найпростіший бузок, звичайний, такий простий, не сортовий, зовсім простецький, навіть не махровий, як отой білий. І теж, бачите, він повністю вимерз, він навіть не встиг розквітнути. Не встигнувши розкрити квіточки, він вже їх втратив. Ось такі сюрпризи цьогорічні. Внизу деревовидні півонії маленькі. Ну, трошечки підмерзли, звичайно, трошечки підмерзли, є таке. Але живенькі, живенькі, зовсім молоденькі, будуть потрошку наростати. Головне, що прийнялися. Тепер показую іншу сторону клумби. І ось ті квіти, яким не страшний мороз, які мають від природи ось таку шикарну кулеподібну форму, це очітки. Подивіться, ну красунчики ж. Ідеальна куля. І прекрасно виглядає, ніякий мороз не страшний, і посуха не страшна. Це просто от ідеальна квітка для малодоглядної клумби. І взагалі ідеальна квітка, яка сама росте і тримає красиву форму. Це між ними високі хризантеми. І що цікаво, ось ці кущики дуже гарно вже розрослися. Це вони другий рік будуть у нас рости. Знайшла я їх, це, до речі, культурний сорт, це купувала в розпліднику. Якась ще така назва цікава, пов'язана з діамантом. А ось ті величенькі кущики – це найпростіший, звичайнісінький такий очіток.
І знайдений він на узбіччі лісу. Хтось, мабуть, колись виконав кущик туди. Він розрісся дуже сильний, і я його розділила на декілька. Ось ще з нього, бачите, теж вже великий такий кущик, велика красива кулька. Подивіться, ну це ж просто диво. Диво і красивенне. Шикарна кулька така. Це просто пощастило. Такий подарунок на узбіччі ліса, такий шикарний кущик. Просто на смітнику там десь собі сидів. Я дуже зраділа, що змогла його звідти викопати акуратненько і собі принести. Тому що, ну, це якби не лісова ж квітка, що він там на смітнику забув. Хай тут прикрашає. Ось тут аквілегії, там теж три гладіолуси сидять. І ось іще. Ну, виходить, з одного великого куща в мене вийшло, ну, досить багацько таки. Кущиків 8, мабуть. Це традисканція садова, яку в селі називають «Добрий ранок». Це купила у флоріумі кореневище. Ну, воно, бачите, таке ще нещасненьке, але коріння було нормальне. Я думаю, що зелень піде активно наростати. Ось ще помилуюсь цією кулькою. Ну, ось тут, звичайно, те, що найболючіше для мене – лілії. Це азіатські лілії. Вони непогано перенесли мороз, трошечки підхватило листочки, але в цілому квітоноси ціленькі. Це енотера варієгатна, теж гарно переносить морози. Ось азіатські лілії, бутончики збереглися. І ще одна, теж ціленькі квіточки, я думаю, будуть. Ось такі. А ось це, бачите, зовсім, зовсім загинули. Це шикарні махрові жовті лілії. І вже другий рік вони вимерзають. Це діточка з цієї ж лілії. Ну, ці заквітують, я думаю. Трошечки листочко примерзло, але в цілому нормально. А от ті, звичайно, просто біда. У 24-му році вимерзли і в цьому році також. Ну, ці квіточки не вимерзнуть, ромашки, жовті ромашки, фіолетові, з ними все в порядку. А ось на півниках немає квіточок. І навіть хризантеми трошки прихватило морозом. Ось вони такі малюсінькі. Морозці прекрасно переносять заморозки, прекрасно ростуть.
Ось тут видно, трошечки примерзли. Є такі сухі гілочки. Ось цей підмерз кущик. А ось морозець просто шикарний. Тільки восени пересаджений, вже такі гарні пишні кущики. Це, здається, вербозілля, квіточка. Нормально. Вона і вилізла буквально нещодавно, вже після основних заморозків. Прихватило також і лілейники. Це тільки пересадила хризантемку. Вон трошечки листячко прихвачене морозом. І ось тут, це теж, мені здається, лілії, ті, які лікувальні білі, теж підморозило їх. Бачите, які, да? І ось ця найбільше постраждала, підмерзла листя. Але вона наче живенька, всі три штучки. Я думаю, що все буде з ними добре все ж таки. А ось півники здивували. Найпростіші півники, не сортові, не якісь екзотичні, найпростіші фіолетові півники, вони теж померзли. Всі квітки померзли, тому цього року квітування півників не буде. Це таке я щось і не пам'ятаю, щоб так змерзали півники. Жодна квітка не вціліла. Чайна троянда гарненько себе почуває. Нормально. Ось так виглядає вишенька молода. Дуже гарно вона квітувала цієї весни. Вже мав би бути перший врожай. Але, на жаль, не буде. Померзла. Також померзла. Ну, це молоде деревце тільки щойно придбали на ринку. Бруньочки живі. Ну, сподіваюся, що прийметься. Тому що важкувато з деревами. Ось і малина дуже багато померзло. І посуха, земля всередині суха, і ще й мороз додався. А з деревами важкувато, тому що ґрунт тут, в принципі, пісок, піщаний ґрунт, трохи землі, і там копнеш сантиметрів, мабуть, 30-40, далі йде суцільний просто пісок. Без нічого, <laughs> сам пісок. Для сосен добре дуже. Сосновий ліс тут поруч з нами. А ось для дерев це, звичайно, не дуже гарно. Ось молода абрикоска теж померзла. Ось такі в неї листочки. Вона так гарно пішла зростати.
але вже померзла. Це, здається, теж абрикоска, так. Це вже ось тільки-тільки купила і посадила. Ну, полуничка не померзла, тому що її просто накривали агроволокном, коли були приморозки. І це навіть абрикоска дичка, простенька, від сусідки взяли, теж підмерзла. Так, а тепер <laughs> досить про сумне. Подивіться на цих красунечок. Придбала на сільському ринку недорого, по 20 гривень, по 15 гривень. І ось вони вже радують своїм яскравим квітуванням. Ось такі красунечки. Хоч трохи яскравих барв у цьому відео. Всі гарненькі. Ну, для петуній вже нормальна цілком температура. Будуть собі спокійно рости, квітувати. Яскрава плямка така. Дякую вам за перегляд. Ось такий чудовий сонячний день, таке прекрасне синє небо. І сонце після дощу і приморозку зігріває приємним теплом. Все ж таки весна вступає в свої права, заморозки вже закінчаться, і все почне зростати і радувати нас своєю красою.